В цьому відео зібрано айсберг мемів, які виникли під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На верхніх рівнях загальновідомі та масові меми, а чим нижче, тим рідкісніші ставатимуть меми. Частина перша. Над водою 1. Русский военный корабль, иди на х** зірочка зірочка відома фраза захисників острова Зміїний, яку вони відповіли крейсеру Москва на вимогу здатися. Стала символом сміливості та опору українського народу, а сам крейсер Москва через півтора місяці був потоплений, що також символічно. 2. Бавовна, коли в Росії відбувалися вибухи. Їх не хотіли називати вибухами, а називали «хлопок». А це слово може бути перекладено на українську мову як бавовна, що утворило черговий мем перекладу. Є навіть зображення казкової тваринки бавов'ятко, що викликає бавовну. 3. Доброго вечора, ми з України. Ця фраза стала символом українського духу та опору. Стала ще більш популярною через одноіменну пісню. 4. Привид Києва. На початку війни повідомлялося, що це пілот, який збив десятки російських літаків. Проте пізніше було повідомлено, що це збірний образ з бригади пілотів. Цей образ повинен був підтримувати цивільних в найтяжчий період війни. 5. Пес Патрон, пес породи Джек Рассел Тер'єр, що бере участь в розмінуванні. Став улюбленцем для багатьох українців. Про пса Патрона було створено багато пісень, найвідоміша з яких «Хто тримає цей район?». Також зображення пса Патрона можна зустріти практично на будь-чому. Наклейки, костюми, одяг, обгортки від цукерок та іншої їжі, татуювання. 6. Свинособаки – назва для російських солдатів, яка виникла через їхню жорстокість та грабування будинків на окупованих територіях. Поширеним варіантом мему є зображення свині в російській формі, що тримає в одній руці автомат, в іншій пакет з награбованим майном. А в кишенях дві пляшки горілки. 7. Чорнобаївка – село з військовим аеродромом біля Херсона, окуповане на початку війни. Росіяни постійно там розміщували техніку, яка знищувалася ударами Су понад 10 разів. 8. БНР, Білгородська Народна Республіка, КУНР, Курська Народна Республіка, аналог російських недодержав ДНР та ЛНР. Використовується для троллінгу росіян, також вказується велика кількість етнічних українців та української мови в цих регіонах, та жарти про референдум.
Особливо під час рейдів російських проукраїнських добровольців в Білгородській області 2023-2024 та наступу ЗСУ в Курській у 2024 році. На територіях Курської області, які під контролем ЗСУ, було навіть помічено прапори КУНР. 9. А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовились нападение, 4 позиции, я карту принес, фраза білоруського диктатора Олександра Лукашенка, якою він намагався виправдати надання території Білорусі для наступу російських військ на Київ, в подальшому використовується для троллінгу Лукашенка, а також видозмінені варіанти. Коли події на війні змінюються, 10, від 2 до 3 тижні, фраза одіозного Олексія Арестовича, що війна закінчиться за від 2 до 3 тижні, стала символом некомпетентності державних діячів, безглуздих заяв, завищених та марних очікувань. 11. Шойгу, Герасимов, где боеприпасы? Лідер російської терористичної приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин під час битви за Бахмут був агресивно незадоволений нестачею боєприпасів. Конфлікт з російським керівництвом в подальшому посилювався, а 24 червня 2023 року взагалі відбулося повстання проти російської влади, проте того ж дня домовилися його припинити. А через 2 місяці Пригожин був збитий російською владою у власному літаку. 12. Орки – інша назва для російської армії, яка, щоправда, виникла ще з часів війни на Донбасі. Але під час повномасштабної війни стала ще більш поширеною. Назва виникла на основі великої кількості схожих речей, розташування на сході, жорстокість, горлом нагадує Путіна. Гори з оком нагадують Кремль, між Росією та Мордором в творі та фільмі «Володар перснів». 13. Байрактарщина, від «Байрактар» – бойовий дрон турецького виробництва, термін, що описує частину патріотичного контенту, музика, символи та інше, що іноді може бути попсовим або низькоякісним. 14. Мопеди – народна назва шахедів, іранських дронів, які Росія використовує для терору проти цивільного населення в Україні. Через характерний гучний звук польоту, схожий на звук мопедів, виникла ця назва. 15. Пакети та інші варіації, чорні пакети.
Залазьте в пакети, запаковані в пакети. Мем про долю російських солдатів в Україні, про те, що вони гинуть і опиняються в чорних пакетах. 16. Нахрюк – непідтверджена інформація, яка може бути сенсаційною, але часто виявляється фейком. 17. Бункерний Путін. Мем виник через те, що російський диктатор зазвичай перебуває в бункері. 18. Паляниця – слово, яке дуже важко вимовити росіянам, почало використовуватися для перевірки знання української мови. Популярність мему додав сюжет російської пропаганди, де сказали, що паляніті – ето клубніка. Вони переплутали з полуницею. 19. Аналоговнет виник з багаторазових розповідей російських пропагандистів про те, що нові російські розробки нібито не мають аналогів в світі, фразу злили в одне слово, яке звучить дещо непристойно. Зараз використовується для висміювання розробок російської армії, особливо, якщо вони неефективні чи не були реалізовані. 20. Бульбофюрер – назва для білоруського диктатора Лукашенка, яка стала популярною після того, як він дозволив російським військам вторгнення з території Білорусі. Використовується білоруське слово «бульба», яке означає картоплю, і також використовується в багатьох українських діалектах, особливо на заході та півночі. А фюрер – порівняння з Адольфом Гітлером через агресію та диктаторський режим. 21. Потужно виник через часте вживання Володимиром Зеленським слова «потужно», «потужна допомога», енергетичні потужності. 22. Бойові гуси та комарі виник після сюжеті російської пропаганди про нібито розробку в українських біолабораторіях бойових гусей та комарів. Сатира абсурдності російської пропаганди. 23. Кава в Криму. В українських новинах під час контрнаступу влітку 2023 року була фраза «Скоро ми питимемо каву в Криму». Зараз використовується як фраза розчарування щодо завищених очікувань і продовження окупації Криму та інших територій. 24. Цигани вкрали танк. На початку війни на півдні України цигани помітили російський танк.
Прив'язали до трактора і потягли до ЗСУ, росіяни не змогли наздогнати і повернути той танк. Мем використовується як насмішка над непрофесійністю російської армії на початку війни. 25. Бандеромобіль. В російській пропаганді лякали цивільних на окупованих територіях та у Росії бандеромобілями. Українці пізніше справді почали називати бандеромобілями деякі види легкої автомобільної техніки. 26. Никакой паники нет – фраза російських пропагандистів на початку дуже успішного контрнаступу ЗСУ в вересні 2022 року на Харківщині. Під Балаклією почався цей контрнаступ. І російські пропагандисти переконували, що в них все під контролем. Проте одразу після цього повідомлення ситуація для росіян в цій місцевості стала критичною. 27. Електрохарчування – невдала спроба росіян посилити негативні настрої в Україні. Переклавши повідомлення на українську мову, жартівливо використовується під час проблем з електроенергією, а також як тролінг російських спроб перекладу. Існує також така варіація. Я Микола Парасюк зі Львова, світла немає 3 дні, дитина замерзла, геть бандита Зеленського. Ця версія також спочатку була повідомленням російської пропаганди та ботів, що мало розхитувати ситуацію в Україні, але не спрацювало. 28. Коричневі лінії. Путін постійно переконує НАТО та ЄС, що після надання Україні чергової партії військової допомоги вони перетнуть червоні лінії Російської Федерації, що спричинить жорстку відповідь, і насправді нічого не відбувається. Тому українці назвали ці лінії коричневими, що означає, що це лише лінії переляку Путіна, і це не спричинить жодних негативних наслідків для України та НАТО. 29. Банка огірків. На початку війни в Києві жінка збила біля вікна своєї квартири дрон за допомогою банки. Проте виявилося, що насправді це була банка з помідорами. Дещо змінена версія з огірками стала символом українського опору за допомогою будь-яких засобів, які опиняться під руками. 30. Херсонські кавуни – символ солідарності з Херсонщиною, яка постраждала від 100% окупації в певний період, більша частина області досі окупована, окупація за від 1 до 2 кілометри від міста Херсон.
Одразу за Дніпром, тому після звільнення місто постійно обстрілюють, а також узбережжя Дніпра, включно з Херсоном, постраждало від повені після підриву Каховської ГЕС. Кавун здавна був символом південних регіонів, особливо Херсонщини, де росте значно краще, ніж в інших регіонах України, тому тепер використовується як солідарність з багатостраждальним регіоном. 31. Стурбовані, засуджуємо, занепокоєні, іноді глибоко, сатира фраз міжнародної політики, які не мають впливу на ситуацію. 32. Отрицательная плавучесть. Після потоплення одного з російських кораблів російська пропаганда заявила про те, що корабль достиг отрицательной плавучести. Це швидко стало мемом серед українців для висміювання найбільш безглуздих спроб російської пропаганди приховати невдачі російської армії шляхом утворення таких дивних словесних конструкцій. Виникли і інші варіації мему, серед яких «отрицательная победа», «наступление назад», 33, «Немає сечі терпіти ці пекельні борошна», «Державний будуй», «Нирки на деревах», «Народна частка», «Бойові стовбури», «Статеві ганчірки», «Підлога країни», «Посадили в намиста». Невдалі спроби росіян перекласти на українську мову задля пропагандистських повідомлень. 34. Макіївський роднічок виник після обуреного повідомлення з окупованого міста Макіївка в Донецькій області, де в джерелі з питною водою знайшли відро та фекалії. Використовується для висміювання російського рівня санітарії та вказує на занепад окупованих територій. 35. Болота – назва для Росії, яка виникла через те, що на місці Москви були болота. Мем використовується для вказання гіршого розвитку більшості регіонів Росії порівняно з Україною, а також тим, що українські міста старіші, ніж російські, другу части. Ну про більш рідкісні меми, підводну частину нашого айсбергу, очікуйте за від 2 до 3 тижні.